Щоразу, як хрускала гілочка, кумкала жаба чи дзеленчали вікна літньої кухні в глибині фруктового саду, старенький прудко зістрибував зі свого імпровізованого сідала, що ним слугував плескатий камінь, і нетерпляче підглядав поміж листям. Проте хлопчик ніяк не з'являвся. Натомість крізь відчинені вікна їдальні, котрі виходили в бік альтанки, йому було видно вогники давно увімкненої люстри, а під ними розмиті силуети, що повільно колихалися з боку в бік за порухами фіранок. Від молодих літ він був короткозорим, а до того ще й глуховатим, тож марно було силкуватися зрозуміти, чи почалася вечеря, чи то височенні дерева породжували ті рухомі тіні. Він повернувся на своє місце і чекав. Минулої ночі пройшов дощ, від землі та квіток приємно пахло вологою, але й комахами аж рясніло, тому відчайдушні зусилля дона Еулохіо, який безперервно відмахувався, відганяючи їх від обличчя, зводилися на нівець. У тремтяче підборіддя, чоло, складки повік щосекунди вклинювалися невидимі ланцети і шпигали його плоть. Ентузіазм і хвилювання, що утримували його тіло бадьорим і збудженим упродовж усього дня, вщухли, поступившись місцем утомі та легкому смутку. Дошкуляла темрява неозорого саду, а ще невідступно мучила уяву принизлива картина, ніби хтось, може кухарка чи мажордом, застає його зненацька в тому сховку. Що це ви робите в саду о такій порі, доне Еулохіо? Звісно, прийшли б його син і невістка, переконані, що він з'їхав з глузду. Охоплений нервовими дрижаками, він обернув голову і вгадав поміж заростями хризантем, тубероз і трояндових кущів обриси вузенької стежини, котра вела до задніх дверей, оминаючи голуб'ятню. Майже заспокоївся, пригадавши, як тричі пересвідчився, що двері зачинено на засув, і що за лічені секунди він зможе непомітно вислизнути на двір.
А якщо він уже пройшов, подумав занепокоєно, адже був момент, коли він, тільки-но пробравшись тихцем до свого будинку через призабутий садовий вхід, втратив відчуття часу і мов би задрімав. Отямився лише тоді, коли предмет, який він зараз механічно погладжував, випав йому з рук і вдарив по стегну. Але то було неможливо. Не могло статися, що хлопчик вже пробіг садом, бо полохливі кроки його розбудили б, або ж малий крикнув би, помітивши свого дідуся зіщуленого й сонного просто при стежці, яка вела до кухні. Ці роздуми його підбадьорили. Вітер уже не шаленів, тіло пристосувалось до температури довкілля і більше не здригалося. Понишпоривши по кишенях пальта, намацав твердий циліндричний корпус свічки, придбаної вдень у крамниці на розі. Старенький вдоволено посміхнувся в напівтемряві, згадуючи подив продавчині. Поки жінка демонструвала йому воскові свічі та лоївки різних розмірів, він зберігав серйозний вираз обличчя, елегантно цокотів підборами, постукав і плавно помахував своїм довгим ціпком з металевим покриттям. «Ця», – вказав швидким жестом, що мав означати роздратування через неприємний клопіт, яким він себе обтяжив. Крамарка пропонувала загорнути покупку, та дон Еулохіо відмовився і поспіхом вийшов з крамнички. Решту пообіднього часу він провів у національному клубі, зачинившись у малому ломберному залі, де ніколи нікого не було. Та все ж вирішив перестрахуватися і замкнув двері на ключ, щоб уникнути вторгнення запопадливих слуг. Потім, зручно вмостившись на дивані незвичного пурпурового кольору, відкрив валізку, що її приніс із собою, і витяг цінний пакунок, загорнутий у гарний шалик білого шовку, той самий, який був на ньому, коли він зробив свою знахідку.
Там того дня, з настанням густих сірих сутінків, він узяв таксі і наказав шоферу потихеньку кружляти околицями міста. Віяв чарівний теплий вітерець, а панорама попелясто-червоного неба обіцяла бути ще більш мальовничою і видовищною серед поля. Автомобіль плавно котився по асфальту, тим часом жваві очиця старого, єдиний рухливий об'єкт на його зів'ялому мішкуватому обличчі, розсіяно ковзали краєм каналу поруч із шосе, аж раптом він дещо помітив. «Зупиніться», – наказав, та водій його не почув. «Зупиніться, станьте!» Коли машина спинилася і, здаючи назад, дісталася до кам'яного насипу, з'ясувалося, що то було не що інше, як череп. Взявши його до рук, Дон Еулохіо забув і про вітерець, і про пейзаж. Він зі зростаючим хвилюванням детально вивчав тверду, щільну, грубу конструкцію, ворожу, позбавлену плоті та шкіри, без носа, без очей, без язика. Невеликий розмір наводив на думку, що цей череп належав дитині. Був брудний, припорошений, а в голому склепінні черепної коробки зяяв отвір, завбільше з монету, краї якого були зазубрені. Носова порожнина мала форму ідеального трикутника, відокремленого від рота тонким містком, не таким жовтим, як підборіддя. Дідусь розважався тим, що просовував палець у впадини, прикривав череп складеною наподобі каптура долонею чи занурював кулак у порожнину знизу, доки той не впирався в склепіння. Потім пропхав зігнутий палець крізь трикутник носа, інший через рот у вигляді гострого довгого язичка, ворошив рукою туди-сюди і страшенно тішився, уявляючи собі, що та штукенція жива.
Упродовж двох днів він переховував її, ретельно загорнутою в об'ємній шкіряній валізі у шухляді комода, нікому не повідомивши про свою знахідку. Перший день провів у кімнаті, нервово походжаючи поміж розкішних меблів своїх пращурів, і майже не підводив голови. Можна було подумати, що то він так глибоко, самовіддано, з певним острахом вивчає складні рисунки центрального кола на килимі, криваво-багряні й магічні, але дідусь їх навіть не помічав. Спершу вагався, почувався стурбованим, могли б виникнути непередбачувані ускладнення з рідними, а чи й посміються з нього. Ця думка викликала обурення, його огорнула журба і захотілося плакати. Відтоді проєкт не йшов йому з голови. За винятком однієї миті, стоячи біля вікна, він побачив темну, вкриту вибоїнами голуб'ятню, і в пам'яті виринуло, як ще зовсім недавно та дерев'яна хатинка з незліченними дверцятами не була порожньою і позбавленою життя. В ній мешкали сизі й білі пташечки, що так наполегливо дзьобали деревину, утворюючи в ній заглибини, а часом пурхали понад деревами і квітками в саду. З ностальгією подумав, якими слабенькими та ніжними вони були, прилітали і довірливо сідали йому на руку, бо завжди мав на поготові зернятка, а коли стискав долоню, закочували очка і ледь здригалися від несподіванки. Згодом більше над цим не застановлявся. Коли мажордом прийшов повідомити, що вечеря готова, уже все було вирішено. Тієї ночі він добре спав. Наступного ранку і не згадав, що йому наснилося, буцімто вервечка злих великих червоних мурах раптово напала на голубник, сіючи сум'яття серед птаства, тоді як він споглядав ту сцену зі свого вікна в підзорну трубу.
Сподівався, що очистити череп вийде дуже легко і швидко, проте помилився. Те, що він прийняв за пил, швидше за все то були екскременти. Такий їдкий від них ішов запах. Прикипіло до внутрішніх стінок і відливало на потиличній кістці металевим блиском. У міру того, як білий шовк шалика вкривався сірими масними плямами, а шар бруду і не думав зменшуватися, росло збудження дона Еулохіо. В якийсь момент, розлостившись, кинув кістяк, і той покотився. Однак ще до того, як череп зупинився, він пошкодував про це, зіслизнув з крісла, навколішках поповз за ним по підлозі, дотягся і обережно підняв. Лиш тут зметикував, що відчистити череп вдасться за допомогою маслянистої рідини. Телефоном замовив на кухню бляшанку олії і чекав посильного при дверях. А тоді, мов навіжений, видер банку хлопцеві з рук, не звертаючи уваги на стривожений погляд, яким юнак намагався охопити кімнату через плече старого, нетерпляче змочив шалик в олії і взявся шкребти, спершу легенько, далі все швидше й швидше, аж до шаленства. Нарешті з захватом пересвідчився, що засіб таки дієвий. Тонкою цівкою пил спадав йому до ніг, а він і не зауважив, як зволожніли від олії краї манжетів та рукав пальта. Нараз схопився на рівні ноги і вп'явся палким поглядом у череп, який тримав над головою чистесенький, блискучий, непорушний, посяткований немовби крапельками поту на опуклій поверхні скрон. Знову лагідно його завинув, закрив валізку і поспіхом покинув національний клуб. Авто, найняте на площі Сан-Мартін, лишив позаду свого будинку в Орантії. Звечоріло. У зимному присмерку вулиці він на хвилю застиг, налякавшись, що двері можуть бути замкнені, знеможено простяг руку і мало не підскочив від радості, коли відчув, як обернулась ручка, і двері зі скреготом піддалися.
Цієї миті з альтанки долинули голоси. Був настільки поглинений думками, що навіть забув причину своєї гарячкової метушні. Гомін голосів, рухи були такими несподіваними, що серце загупало в грудях, як кисневий апарат, підключений до вмираючого. Його першим поривом було пригнутися, та він сіпнувся так незграбно, що послизнувся на каменюці і повалився до лілиць. Чоло пронизав біль, а в роті відчув неприємний смак вогкої землі. Проте не зробив жодного зусилля, аби підвестися. Так і залишився лежати, наполовину похований у травах, тяжко дихаючи і тремтячи. Під час падіння він встиг підняти руку, якою стискав череп, і спромігся втримати його в повітрі за кілька сантиметрів від поверхні землі, не забруднивши. Альтанку від його схованки відокремлювало метрів зо двадцять, тож Дон Еулохіо не розрізняв слів, а чув лише приглушене мурмотіння. Підвестися коштувало чималих зусиль. Крадькома придивлявся і врешті побачив під аркою, утвореною великими яблунями, що корінням торкалися цоколя літньої кухні, чіткий стрункий силует, і зрозумів, що це його син. Поруч із ним стояла, злегка схилившись, інша постать, виразніша і дрібніша. Це була жінка. Моргаючи, протираючи очі, дідусь занепокоєно намагався розгледіти хлопчика, втім дарма. І тут почув, як той сміється. Кришталевий дитячий сміх, спонтанний, всеосяжний, летів садом, як прудке звірятко. Більше він не чекав. Навпомацки швидко згріб докупи гілки, грудки землі, каміння, видобув із пальта свічку і надійно закріпив її на камені. Потім дуже делікатно, аби не зрушити рівновагу, помістив поверх неї череп.
Вкрай збуджений, припав віями до масивного намащеного олією кістяка і сповнився радістю. Всі розрахунки були правильні. Крізь отвір черепа визирав, мов пелюстка туберози, біленький кінчик. Далі спостерігати не міг. Тато підвищив голос і, хоча слів досі було не розібрати, Дон Еулохіо знав, що вони звернені до хлопчика. Здавалося, троє людей перекидаються репліками, чергувалися густий, щораз більш енергійний баритон батька, мелодійний жіночий голос і короткі запальні окрики онука. Раптово гамір припинився. Тиша тривала недовго. Її перервав вибух малого, який репетував: «Але затям, нині покарання закінчується. Ти сказав сім днів, а сьогодні вони спливають. Завтра я вже не піду». Слідом за останніми словами почулися пришвидшені кроки, які майже одразу стихли. Він біжить сюди. Настала вирішальна мить. Дон Еулохіо переборов спазм, що стискав йому горло, і довершив свій план. Перший сірник лише коротко блимнув синьою іскрою, другий розгорівся файно, обпікаючи нігті і не відчуваючи болі, ще кілька секунд утримав його біля черепа, вже після того, як зайнялася свічка. Засумнівався, бо виглядало це не зовсім так, як він собі уявляв. Та зненацька жевриво спалахнуло поміж його рук з різким хрускотом. Гейбихтон наступив на оберемок сухого листя, і тоді череп повністю освітився, вивергаючи вогонь через очні впадини і склепіння крізь носовий та ротовий отвори. Він запалав весь цілком, вигукнув піднесено, стояв, мов укопаний, повторюючи знову і знову: це через олію, через олію. Ошелешений і зачарований вражаючим видовищем черепа, охопленого полум'ям. Саме цієї миті він почув лемент.
То було дике завивання тяжко пораненого звіра, що враз увірвалось. Хлопчик закляк перед ним, витягнувши руки, зі судомленими пальцями, здригаючись, зблідлий, як полотно. Відтак заціпенів із виряченими очима і відкритим ротом. Більше не кричав, натомість з горла виривалися химерні хрипкі звуки. Він мене помітив, він мене помітив, у паніці повторював про себе Дон Еулохіо, але коли придивився, відразу збагнув, що онук не міг бачити нічого, крім тієї палаючої голови. Його спаралізував тваринний первісний страх, що відбивався в очах. Усе сталося одночасно. Полум'я, відчайдушний крик, моторошне відео фігурки в шортах, зненацька охопленої безмежним жахом. Дідусь із захопленням подумав, що події за досконалістю набагато перевершили його план. Аж тут до нього долинули голоси і звуки кроків, що наближалися, і тоді вже не криючись, не дбаючи про те, чи наробить шуму, старий розвернувся і підстрибом помчав геть від стежки, витоптуючи квітники з хризантемами та трояндами, що пливли перед очима, і гнаний відблисками полум'я. Подолав простір, який відокремлював його від дверцят. Коли виходив, почув, що скрикнула жінка теж гучно, втім не так щиро, як онук. Не спинився, не обернув голови. На дворі холодний вітрисько шмагнув по лобі, розтріпав пасма рідкого волосся, та він на це не зважав, а поволі крокував собі далі, торкаючи плечем садову огорожу, і задоволено всміхався, дихаючи легко, розмірено.